Всім привіт! Сьогодні складаємо образи з нашими новими джинсами. І перша наша модель темно-синього кольору, вільного крою на високій посадці. Дуже класна, зручна базова модель, абсолютно під все, і, як на мене, це must have на осінь. Друга наша модель дуже цікавого синього кольору, відтінок морської хвилі. Вона надзвичайно красиво виглядає в образах з білими светрами. Зараз будемо все дивитися. Образ складається з наших бестселерів. Цю жилетку я дуже рекомендую, залишилося вже небагато. І вийшов у нас такий зручний і комфортний образ на щодень. І третя модель схожа на попередню, але світліша і з бежевим таким відтінком, теж надзвичайно трендова. Клієнти обожнюють саме цю виварку. Теж будемо дивитися образ. Ну і, звичайно, цієї осені ми захотіли додати і джинси кольору хакі, тому що цей колір є в нашій колекції. Дуже гарно виглядає саме в осінніх стилізаціях з такими теплими відтінками. На відео не передає повного відтінку, вживу він більш насичений.
Тож давайте обирати, яка модель найбільше сподобалася: перша, друга, третя чи четверта.